Новорічні свята, особлива атмосфера вшанування найкращих спортсменів та тренерів завжди урочистий момент. Харків підбив підсумки сезону нагородженням головних героїв. Учасників та гостей свята «Спортивне сузір'я 2024» привітали заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Роман Семенуха, голова обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко та голова регіонального відділення НОК України Валерій Дема.
Спорт – це в першу чергу сила волі і сила духа. І коли, як не в цей такий складний час, проявляти ті якості, які повинен мати кожен спортсмен. А те, що в Харкові особливі умови і нашим спортсменам набагато важче, ніж багатьом іншим, це і мінус, тому що складніше і важче тренуватися. Але це і плюс, тому що він загартовує дух і допомагає десь, може, десь чомусь переступити, знайти резерви, якось себе примусити через не можу, через треба. Я вдячний нашим спортсменам за те, що вони можуть в цей час і тренуватись, і досягати результатів.
За підготовку призерів Паралімпійських ігор з плавання та фехтування на візках заслужені тренери України Василь Кеке та Юрій Тридуб удостоїлися державних нагород. Вони отримали орден князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня та орден за заслуги другого ступеня відповідно.
Ну, нагорода то не мені дійсно, то і моїм дівчатам, спортсменам, які виступали і видобули ті срібні медалі. Вони дісталися нам дуже важко. Ну, майже єдині медалі, які наша фехтувальна команда змогла вибороти, командна шпага жіноча. Дуже важка підготовка, всі розумієте, в яких умовах ми готуємося, в яких умовах ми живемо. І вони дісталися дуже важко. Працюємо далі. В вересні 25-го нас чекає чемпіонат світу в Південній Кореї. Налаштовуємося на нього, Кубки світу. Так що працюємо, тренуємось і рухаємося далі.
А далі на авансцену вийшли лауреати премії дворазової олімпійської чемпіонки Марії Гороховської. Це спільний проєкт відділення НОК України в Харківській області, Федерації з олімпійських видів спорту, спортивних журналістів і обласного управління у справах молоді та спорту. Найпрестижніша нагорода для найкращих спортсменів та тренерів за підсумками року. Спортивний «Оскар» Харківщини.
Приз сходження на Олімп серед чоловіків отримав майстер спорту України міжнародного класу з греко-римської боротьби Михайло Вишневецький. Лідер національної збірної у вазі до 130 кілограмів став переможцем чемпіонату Європи та віце-чемпіоном світу Ю-23. У грудні вихованець Юрія та Дмитрія Тімченків виграв дорослий чемпіонат України. Отримати премію Гороховської, наскільки для тебе це важливо і приємно?
Ну, це для мене дуже важливо, так як це найкращий спортсмен року. І обійти там за результатами усіх спортсменів Харкова це дуже важко. Я вважаю, це достойно. Чемпіонат Європи Ю-23. Тоді ми поїхали, і я не залишив шансів не жодному з суперників та дуже гарно виступив. Це, мабуть, найвдаліший старт за усій рік. Продовжуємо працювати далі. Наступний рік, так, в мене останній рік Ю-23, та буду відбиратися на Європу, на світ по дорослим. Так що 4 старти мінімум за кордоном відборемося, будемо старатися більше медалей брати та завоювати тільки золото.
Як завойовувати тільки золото, добре знає заслужений майстер спорту з важкої атлетики, учасниця Паризької олімпіади Каміла Конотоп. На чемпіонаті Європи у Софії підопічна Валерія Нікуліна була першою у ривку, поштовху та двоборстві у ваговій категорії до 59 кілограмів. Піднятися на олімпійський п'єдестал харківській спортсменці завадила травма, яку вона отримала на початку змагань. Премію Марії Гороховської в номінації «Краща спортсменка року» Конотоп виграла вдруге поспіль.
Ну, круто вообще, приятно очень.
Круто взагалі, дуже приємно, але так особливо про це не думаю.
Я так особо об этом не думаю, хочется быть лучшей в Украине.
Хочеться бути найкращою в Україні.
Год вообще был неплохой, но на Олимпиаде случилась травма.
Рік взагалі був непоганий, але на Олімпіаді сталася травма, від цього ніхто не застрахований.
От этого никто не застрахован. У нас есть дисциплина, контроль.
У нас є дисципліна, контроль, ми намагаємося і хочемо результатів усі разом, і тренери, і спортсмени.
И мы все стараемся и хотим результата все вместе, не только тренера и спортсмены.
Тренерські «Оскари» здобули Валерій Нікулін, а також головний тренер збірної України з артистичного плавання Світлана Саїдова та її команда Олеся Зайцева, Валерія Меженіна, Ксенія Титаренко. До десятки найкращих спортсменів 2024 року за версією відділення НОК України в Харківській області потрапили боксери Айдер Абдураїмов та Юрій Захарєєв, Каміла Конотоп і чемпіонка Європи Ю-23 з важкої атлетики Світлана Москвіна-Самуляк, найтитулованіший український лучник Віктор Рубан, синхроністки Дар'я Мошинська та Анастасія Шмоніна, борці Ярослав Фільчаков, Вишневецький і Володимир Кочанов. Топ-10 найкращих тренерів склали Сергій Васильченко, Сергій Данильченко, Нікулін, Саїдова, Дмитрій Тімченко, Титаренко, Святослав Хоменко, Галина Чурілова, Віталій Яровий та єдиний представник командних видів спорту, головний тренер збірних України та Харківської області з олімпійського регбі-7 Вадим Колишкін.
Наверное, ожидаемо, потому что действительно наша команда харьковская по регби лидер в чемпионата, первые места чемпионате.
Напевно, очікувано, тому що наша команда харківська вже багато років є лідером українського регбі. Посідаємо перші місця і в кубку, і в чемпіонаті.
Будем считать, что мы ждали этого.
Будемо вважати, що ми чекали цього.
Это все благодаря талантам наших ребят.
Це завдяки таланту наших хлопців.
Было можно было бы отметить что-то другое, но пока у нас нет времени, тренировочного процесса обычного, поэтому остается только талант.
Можна було б відзначити щось інше, але ми не маємо ні часу, ні гідного тренувального процесу. Тому залишається лише талант спортсменів. Але з кожним роком нам таки стає важче.
Все-таки, можно сказать, годами становится тяжелее.
Молоді мало, багато хто виїхав.
Сейчас осталось много сейчас молодежи мало, все уехали, детей мы не можем тренировать, нет
Дітей ми не можемо тренувати, немає підпитки. Ми постараємося, звісно. Хоча у нас команда вже більше схожа на ветеранську.
Мы постараемся.
Але нічого, ми хочемо вигравати. І не просто чемпіонат, а кожну гру.
Будем стараться, конечно, мы хотим выигрывать, и не просто чемпионат, каждую игру.
Гарних матчів було зіграно чимало, як і здобуто медалей у неолімпійських видах спорту та серед осіб з інвалідністю. Тетяна Біла виграла чемпіонати світу та Європи з пауерліфтингу. Ірина Пасічник стала дворазовою чемпіонкою світу з сумо, Юрій Анікеєв – чемпіоном Європи з шашок. А ікона сучасного підводного спорту Катерина Садурська перемогла на чемпіонаті світу. На Паралімпійських іграх плавець Михайло Сербін виграв золото, Марина Литовченко та Максим Веракса – срібні нагороди у настільному тенісі та плаванні відповідно. Минулий сезон став для харківських спортсменів справжньою битвою. Заради своєї країни вони зробили все, що могли, і навіть більше. А на майбутні виклики готові відповісти новими бездоганними результатами.
Зараз війна, і основні акценти зараз робляться, на жаль, не на соціальну сферу, не на розвиток, не на спорт, не на культуру, а на те, що ми маємо основну мету нашу зберегти наш тренерський викладацький склад. Це основне завдання. Стосовно спортсменів, також у нас є вже, скажімо так, збірні команди, які, ми розуміємо, мають високі шанси взяти участь в Олімпійських іграх. Для нас одна із основних проблематик – це тренувальний процес. На жаль, він проходить у нас в таких, скажімо, умовах, ограничених умовах, і сподіваємося, що це в подальшому, знаєте, все ж таки надасть нам можливість більш перейти до якісної підготовки спортсменів. Тому що у нас взагалі була така кількісна, і ми могли вибирати скільки завгодно. А зараз вона звужується до якісної. Перспективи є. Тому наше завдання, знаєте, підтримати ще раз спортсменів і надати можливість всім спортсменам, які вдохновляються і мають таку можливість розвиватися.
Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спорт, новини Харків.